У нас мобільний РЕБ, без РЕБа ми нікуди.
Найбільш важливо, що потребує українські збройні сили серед п'яти пріоритетів, є РЕБ. Засоби радіоелектронної боротьби, які здатні протидіяти ланцетам, орланам, залам і іншій непотребу.
Мобільний РЕБ – це швидке пересування. Якщо не буде швидко пересуватися, нас зразу знищать.
Сьогодні ми започатковуємо нову співпрацю по виготовленню, монтажу і запуску засобів РЕБ, які базуються на обладнанні наших партнерів. Тут є значна німецька складова, тут є італійська, французька складова і є наші робочі руки, нашої команди. Обладнання, комплектація, запасні частини. Із цієї колаборації получаються дуже ефективні вироби, які стоїть за моєю спиною, який сьогодні вже від'їжджає на фронт.
На передовій лінії це саме найближче зіткнення лінії, де зможе під'їхати машинка, бистренько відпрацювала і покинула своє місце.
І от уявіть собі, без зали або без орлана ці ланцети, вони не можуть працювати по нашому фронту. Тому мова не йдеться про ширину фронту, який він перекриває. Мова йдеться про те, що коли система пеленгації знаходить відповідний засіб, потужності здатна його саджати і садить. А це врятовані життя, це збережений темп наступу, це закривання очей російської розвідки, це дуже-дуже багато речей. Тому треба концентруватися на цьому. Ми бачимо, що росіяни за час з 24 лютого зробили величезний прогрес. Нам треба їх випереджати, не відставати, а випереджати для того, щоб їм не залишати жодного шансу. Саме в такому стилі ми маємо перемагати ворога. І ми переможемо, що б хто не говорив.